Практична робота номер 9, розрахунок реактора ВТМ. Ну, тобто, фактично нам потрібно розрахувати відсоток теплових втрат і в залежності від результату скоригувати його, якщо він виходить менше 2% або більше 5%. Отже, у нас є вихідні дані, тобто це концентрація азотної кислоти, аміаку та нашої аміачної селітри. Також у нас є їхні витрати, ну і відповідно молярні маси відомі за таблицею Менделєєва. Отже, для початку ми знаходимо теоретичні витрати наших реагентів в кілограмах за відповідними формулами, після чого ми знаходимо практичні витрати реагентів, також за відповідними формулами, використовуючи наші теоретичні витрати, і самі вже витрати аміаку та азотної кислоти. Також ми знаходимо загальну кількість реагентів, що вступила в нейтралізатор, витрати розчину, випаровування води при нейтралізації. Для цього всього ми використовуємо відповідні формули і записуємо в результаті результати матеріальних розрахунків приходів і витрат. Тобто так звана наша табличка, яку ми не оформлювали, вона у нас просто наведена саме формули. Якщо за бажанням, можна їх переписати в таблиці. Після цього ми шукаємо тепловий баланс. У нас є початкові дані для цього, це початкові температури, ентальпія, також температура насичення водяної пари, коефіцієнт температурної депресії, концентрація аміачної селітри і концентрація азотної кислоти. Отже, спочатку ми шукаємо залежність теплоємності речовин від температур і концентрації, і також температуру кипіння за атмосферного тиску. Після чого ми шукаємо прихід теплоти. Це все ми робимо для того, щоб визначити нашу теплоту, що виділяється при нейтралізації. Щоб записати, ну, щоб підставити їх в тепловий баланс реакцій, тобто в прихід і в витрат. Те саме ми робимо, ну, тобто ми знайшли тепловий баланс приходу і витрат.
Отже, суть взагалі практичної — це визначити матеріальний та тепловий баланс. І після цього ми визначаємо теплові витрати в відсотках, і, як бачимо, у нас виходить 4,8, що входить в наш діапазон від 2 до 5%. Отже, наші розрахунки і код є правильними.